Доброго осіннього ранку, любі дітки! Вітаю вас на інтегрованому занятті «Листопад. Ворота зими». Природа майже приготувалася до зими. Дерева скидають листочки, деякі птахи полетіли в теплі краї, комахи заховалися у щілини. Розгляньте малюнки, будь ласка, і скажіть, кого ви бачите? Як можна назвати цих тварин? Одним словом. А дикі вони тому, що не живуть з людьми, самі добувають собі їжу та будують собі житло. Зайці готуються до зими, змінюючи тільки свій кожушок з сірого на білий. У зайця немає берлоги, не потрібна йому і нора. Від хижаків його рятують ноги, а від голоду кора. Такі звуки видає заєць. Вовки ближче до зими збираються в зграї, їм так набагато зручніше виживати, живуть у лігві, полюють вночі. У ліс хутро, як і у вовків, стає більш густим і пухнастим. Хитрі лисички шукають вільні нірки, щоб ховатися від заметілі. Ось який голосок у лиси. Зайці, вовки й лиси не роблять запаси на зиму. Білочка восени утепляє своє дупло, збирає грибочки, жолуді, горішки, ягоди і навіть гілочки, ховає їх у дупло або під травичку. Не забуває білочка поміняти літню шубку на зимову сіреньку.
Ось як розмовляє білочка. Зараз ми з вами згадаємо тих тваринок, які відпочивають, сплять взимку.
Листячка всі, як вітер малює казки у росі.
А як готуються їжачки восени? Вони багато їдять і наїдають животики. А ось запаси вони на зиму не роблять, сплять у своїх нірках з листя, згорнувшись в клубочок.
Вітер малює казки у росі, відкрий своє серце, крокуй сміливіше, у лісі чекають пригоди
Їжачки фиркають. Ведмідь восени влаштовує барлогу, зносить туди листочки, гілочки. Їжу він не заготовує до зими, бо він дріма. Якщо він захоче їсти, він встане і піде, знайде собі їжу. Пропоную вам, мої любі, допомогти ведмедику підготуватися до зимової сплячки, намалювати затишний берліг
Листячка всі, як вітер малює
і прикрасити його ватою. А спочатку давайте приготуємо наші пальчики.
Листя летить, кольором жовтим вся стежка горить, сонце у хмарах,
Приготувалися, мої любі? Ми, мішка косолапий лісом бреде. До свого барлага він йде.
Річка широка, ліс нас навчає
Медведику бурий, вже спати пора, бо скоро зимова настане пора. Для роботи нам знадобиться кольорові фарби чорного та коричневого кольору, водичка, клей, ватні диски або просто вата, аркуш паперу А чотири будь-якого кольору, серветка, пензлик і пів коло білого кольору. Робіть, як я, і у вас все вийде. Посередині півкола робимо коло коричневого кольору. Це у нас буде мордочка нашого ведмедика.
Як вітер малює казки У росі, відкрий своє серце, крокуй сміливіше у лісі. Зайчик стрибає, зозуля співає, струмочок повільно дзюркоче в тіні. Добре у лісі тобі і мені. Осінь у лісі листя летить, кольором жовтим вся стежка горить, сонце у хмарах лагідно сяє, ліс свої чари усім розкриває. Послухай, шепочуться листячка всі, як вітер малює казки у росі. Відкрий своє серце, крокуй сміливіше, у лісі чекають пригоди найбільші. Осінь у лісі листя летить, кольором жовтим вся стежка горить, сонце у хмарах лагідно сяє, ліс свої чари усім розкриває. Тихо шепочуть дерева високі, сонні хмаринки, річка широка, ліс нас навчає любити природу і не жалітися на погоду. Осінь у лісі листя летить, кольором жовтим вся стежка горить, сонце у хмарах лагідно сяє, ліс свої чари усім розкриває. В лісі чарівному сонечко сяє, зайчик стрибає, зозуля співає, струмочок повільно дзюркоче в тіні. Добре у лісі тобі і мені. Осінь у лісі листя летить, кольором жовтим вся стежка горить, сонце у хмарах лагідно сяє, ліс свої чари усім розкриває. Послухай, шепочуться листячка всі, як вітер малює казки у росі. Відкрий своє серце, крокуй сміливіше, у лісі чекають пригоди найбільші. Осінь у лісі листя летить, кольором жовтим вся стежка горить, сонце у хмарах лагідно сяє, ліс свої чари усім розкриває. Тихо шепочуть дерева високі, сонні хмаринки, річка широка, ліс нас навчає любити природу і не жалітися на погоду.
Чекаю, мої любі, на ваші роботи. До нових зустрічей, мої хороші! Дякую вам за увагу! Гарних, гарних вам вихідних! До побачення!